Вітаю! Мене звати Юлія Лядик. Я є практичним психологом середньої загальноосвітньої школи номер шістдесят два міста Львова. Коли мене обрали до проєкту, я була неймовірно задоволена, відчувала радість, зацікавленість, якусь таку неочікувані враження і трішечки хвилювання. Пригадуючи перший етап, я була вражена організацією, насправді, де організатори потурбувалися про кожного з учасників, про його потреби, неймовірно цікаві майстерки, дуже цікаво підібраний професійно матеріал. І насправді я зустріла дуже багато друзів, колег, знайомих, а, напевно, найголовніше – це я знайшла нових друзів на цьому проєкті. Практично частину проєкту я розпочинала доволі впевнено, оскільки проводила її у своєму навчальному закладі. Дітки, з якими я працювала, були мені знайомі. Тому організаційні питання також були налагоджені просто супер, і все в нас пройшло чудово. Під час проведення майстерок емоції були різні. Я би сказала, навіть повністю повний спектр емоцій відбувався у нас на заняттях. Від того, що я не хочу робити, я не буду робити, в мене нічого не вийде, до «о, подивіться, яка гарнюня в мене вийшла». Насправді я дуже люблю працювати з дітьми, оскільки їхні емоції щирі і багаті, тому е, наші заняття були неймовірно чудовими. Історія, яка найбільше мене вразила на сьогодні, це історія одного хлопчика, який був у мене на заняттях, і на занятті, власне, цьому, і він дуже переймався з того приводу, що йому дуже швидко, буквально наступного дня, довелося їхати у Німеччину. Він не, не хотів їхати туди, але виходу в нього не було, оскільки не міг повернутися до свого дому, бо його вже насправді не існувало. Насправді навіть міста не існувало. Але він був також дуже радий, бо е, в очікуванні зустрічі зі своєю бабусею. І роблячи ляльку, хвиляльку, він зробив цю ляльку дуже схожу на свою бабусю, бо я бачила фото цієї жінки. І недавно я отримала повідомлення з невідомого мені номера, це було повідомлення від його мами, яка е, писала про те, що вона дуже вдячна за те, що він був на такій майстерці, оскільки хвилялька зараз йому дуже допомагає, надає впевненості в адаптації до нового колективу. І він дуже часто пропонує хвиляльку своїй мамі, яка також адаптується до нового колективу, до нової роботи, а це зовсім непросто. Тому мама відчула силу хвиляльки на собі. Я навіть отримала запрошення у гості. Ще є одна історія дівчинки, яка мене теж пройняла так до глибини душі. Ця дівчинка навчається в моєму закладі. У моїй школі дуже популярна гра у волейбол, і вона дуже хотіла навчитися цієї гри, але дуже хвилювалася з цього приводу, що якщо вона буде грати разом з дітьми, то команда її може програти. Але коли ми зробили хвиляльку, вона брала її завжди з собою на ці уроки. Я не можу сказати, знаєте, що сталося чудо, що вона вмить стала найкращим волейболістом у школі, але вона справді е, додала своєї впевненості. Вона вчиться, вона багато тренується, але бере участь у тих іграх. І вона завжди говорила, говорить про те, що я ж не сама граю, я ж з хвилялькою. Тому це дуже така приємна історія для мене. Я вважаю, що такий інструмент, як хвилялька, є ефективним на сто відсотків, бо він дозволяє не лише розвинути пізнавальні процеси, дрібну моторику, якусь пошукову діяльність, так? Але вона справді гарно сприяє розвитку емоційного інтелекту. Це дуже помітно, бо діти гарно реагують на заняттях, виявляють всі свої емоції, навчаються їх проживати і називати. Також розвивається емпатія і е, збільшується рівень е, ефективності спілкування. Вони вчаться комунікувати, приймати один одного за допомогою цієї ляльки, цього чудового інструменту. Я планую використовувати і надалі цей чудесний інструмент. Хвиляльку навіть не можу назвати це інструментом, так? Тому що у школі ще є багато е, дітей, які очікують саме на ці заняття. Насправді, тому що коли інші дітки, які вже взяли участь у проєкті, ходять по коридорах з хвиляльками, я, до речі, навіть у трамваї зустрічала свою хвиляльку, то вони запитують, що це, а коли у нас буде. Тому наступний рік точно в мене буде присвячений і хвиляльці в тому числі.
Доброго дня! Мене звати Юля, і я працюю практичним психологом в середній загальноосвітній школі номер тридцять шість міста Львова. Про проєкт ми дізналися з соцмереж, з Фейсбуку. Моя колега знайшла оголошення і підключила мене, і ми поїхали разом. Коли нас було обрано для участі в проєкті, ми дуже зраділи, ми вже були готові до чогось нового, до якихось нових знань, нових емоцій, нових вражень. Ми точно були впевнені, що буде якісь нові інструменти для нашої роботи з дітьми. На перший етап форуму ми вже їхали з колегою разом і вже поділили між собою майстерки, на які ми будемо з нею відвідувати. Вона собі вибрала дві майстерки і я, щоб ми не повторювалися, щоб ми ще більше для себе знайшли потрібних інструментів. Наші очікування були виправдані на всі сто. Ті майстерки, які відвідувала саме я, мені запам'яталися понині. Та театральна імпровізація, яку ми виконували, я намагаюся і надалі використовувати в своїй роботі з дітьми. Місце радості я ще планую теж використовувати, тому що в нас в червні в школі буде проходити літній табір, і я точно знаю, що ми проведемо такий майстер-клас, і думаю, дітям це буде дуже цікаво. Практичну частину проєкту «Хвиляльки», коли я отримала цей набір, відкрила його, сама погортала і потримала в руках ці фігурки хвиляльки, ті ниточки, я вже знала, що дітям це точно сподобається. І буквально в той же день я прийшла в свій клас, де я працювала в минулому році. Кажу, ви готові? Я готова. І ми взяли діток і почали Просто намотувати, та, як нас вчили. Це була несподіванка навіть для мене. Як реагували діти, як їм це вдавалося. Вони розказали про своїх улюблених персонажів, вони вигадували якісь нові персонажі. І це було настільки захоплююче, як для мене, так і для них. І оцей момент, коли вони вже тримають в руках готову хвиляльку, готовий результат власних зусиль, і оцей ефект вау, і сталася магія, і їм це вдалося. І оцей момент мені подобається найбільше в цій роботі. Емоції дітей – це щось неймовірне. <laughs> Тому що кожна дитина переживає різні емоції, але в основному вони відчули себе маленькими творцями, навіть чарівниками, якимись дизайнерами, стилістами. Тому, коли вже дитина показувала мені, дивіться, а що в мене вийшло, а чомусь вона схожа на мене, а чомусь вона схожа на мою подругу, а, а дивіться, вона точно схожа на мого класного керівника. Ми раділи з ними разом. Історії, які запам'ятались найбільше, їх, їх не просто декілька, сто тридцять хвиляльок ми опрацювали з дітьми. Тому таких історій, ну, майже десь сто тридцять. Найбільше, мабуть, це коли під час майстер-класу почалася повітряна тривога, і ми були змушені спускатися в укриття. Одна дівчинка каже, можна я візьму з собою, я буду в укритті мотати? Кажу, та, звичайно, можна. І ми спускаємося з нею в укриття, і вона каже, а ви знаєте, а я роблю е, не просто хвиляльку, я роблю свою подругу. Бо моя подруга поїхала минулого року, тому що її тато десь був змушений поїхати, і її сім'я була змушена поїхати. А вона каже, мені її так бракує, мені так її не вистачає, я хочу більше з нею спілкування. Я кажу, ну ви ж спілкуєтесь по телефону, мабуть. Вона так, але мені би хотілося, щоб вона була завжди поруч зі мною. І от вона намотувала ту хвиляльку з такими думками, що от, що її подруга буде рядом поряд з нею. І це так чомусь я згадую саме цю історію, таку, як найтеплішу, якусь таку. Звичайно, я вважаю хвиляльку дуже гарним інструментом в роботі з дітьми, тому що вона сто відсотків підвищує їхню стійкість, вона допомагає їм впоратися зі своїм хвилюванням. Я ще, ще згадала, я пам'ятаю, як ми з самоврядуванням проводили майстер-клас хвиляльки, і це були в основному хлопці, і такі вже старші, там дев'яті класи, як вони робили козаків, таких вусатих, таких в капелюхах. І це так от чомусь мені відгукується, тому що я дуже переживала, що як хлопці будуть реагувати на створення саме хвилялька. Ну, що таке лялька? Ну, це щось таке дівчаче, але ні, хлопці теж були включені, були залучені, їм хотілося щось розказати своє, свої емоції, якісь виразити свої переживання.
Тому це потужний інструмент. Я точно планую надалі використовувати хвиляльку в своїй роботі, тому що нас попереду ще чекає шкільний табір, і я вже точно знаю, що я буду там проводити майстер-класи з хвиляльки, тому що у нас цього року на табір ідуть діти початкової школи. Вони ще в мене участі не брали, тому що я працювала там четверті, п'яті, шості класи до цього. Буде цікаво і молодшій школі спробувати себе в ролі творців хвиляльки.